Волинські рятувальники отримали нове верхолазне спорядження на 1 мільйон 200 тисяч гривень. Його передали спеціальному аварійно-рятувальному загону ДСНС області для роботи у найнебезпечніших умовах – на висоті, серед завалів, у зруйнованих будівлях та важкодоступних місцях. Це саме те обладнання, яке використовують під час ліквідації наслідків обстрілів, евакуації людей, розбору пошкоджених конструкцій та порятунку потерпілих з-під завалів.
Професія рятувальника, вона і в мирний час дуже небезпечна, дуже складна, дуже відповідальна, виснажлива. А в час війни, на превеликий жаль, ми в нашій громаді вже побачили і відчули на собі це все. Я хочу подякувати вам за мужність, за вашу роботу, за те, що, незважаючи на всю небезпеку для вашого життя, для вашого здоров'я, ви виїжджаєте на надзвичайні події, на прильоти, рятуєте людей, рятуєте майно. І хочу побажати всім вам міцного здоров'я і хай Бог вас береже.
Тепер волинські рятівники зможуть оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації, безпечніше працювати на пошкоджених об'єктах та ефективніше рятувати людей. У ДСНС наголошують, в умовах війни таке обладнання не розкіш, а необхідність, від якої напряму залежить життя як постраждалих, так і самих рятувальників.